Останні роки для кіноіндустрії були, м'яко кажучи, незвичайні, і як більшості інших галузей, їй довелося вносити свої корективи через постійні перенесення прем'єр, провали графіку зйомок чи ж відміну прокату фільмів в Оркостані. І все-таки дві тисячі двадцять третій не забуде порадувати нас новинками кіно. Він обіцяє бути вибуховим роком для всіх кіноманів. Всім привіт! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, і сьогодні я розповім вам про найочікуваніші прем'єри першої половини дві тисячі двадцять третього року. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору, а також пишіть в коментарях, що ви будете дивитися в новому році. Всі ці дії дуже допомагають просуванню каналу за алгоритмами українського Ютубу. Вмощуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. шістдесят п'ять. Фантастичний фільм із загадковою назвою шістдесят п'ять покаже пригоди Адама Драйвера в ролі астронавта на далекій невідомій планеті. Після катастрофи молодий астронавт Джон Мілс у виконанні Адама Драйвера потрапляє на невідому планету. У спробах з'ясувати своє місцезнаходження пілот швидко виявляє, що насправді він застряг на Землі, але шістдесят п'ять мільйонів років тому. Тепер, маючи лише один шанс на порятунок, Мілс і єдина дівчинка Коа, що залишилися живими, повинні пройти через невідому місцевість, що кишить небезпечними доісторичними істотами в епічній битві за виживання. Простіше кажучи, це фільм, у якому Адам Драйвер потрапляє у минуле та протистоїть динозаврам. Трейлер виділяє похмуру, напружену атмосферу, вже випробувану режисерами Скоттом Беком та Брайаном Вудсом у фільмі «Тихе місце». Судячи з переглядів трейлера, шістдесят п'ять стане одним із найпопулярніших науково-фантастичних фільмів дві тисячі двадцять третього року. До Драйвера на екрані також приєднаються Хлоя Коулман та Аріана Грінблат. Так чи інакше, шістдесят п'ять вже встиг нагнати надто багато інтриги. Залишається лише сподіватися, що вона себе виправдає. Дата виходу фільму шістдесят п'ять у кінотеатрах запланована на десяте березня дві тисячі двадцять третього року. Індіана Джонс і реліквія долі. Американський художній фільм Джеймса Менголда та п'ята картина в циклі про археолога Індіана Джонса. Невгамовний авантюрист Індіана Джонс у виконанні Гаррісона Форда не збирається звикати до тихого життя. Ніяка халепа не змусить його відмовитися від наміченої цілі, і жодні перешкоди не зупинять його. Пригодницький бойовик Індіана Джонс і реліквія долі вийде на екрани, уявіть собі, через сорок років після прем'єри першого фільму. За сюжетом на дворі тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, і археолог Індіана Джонс уже не молодий. Провівши все своє життя в нескінченних пригодах та пошуках, він тепер має намір відійти від справ та спробувати пожити тихим і спокійним життям. Проте відпочинок вкотре доводиться відкласти. Неймовірні пригоди знову знаходять Джонса. Увага всього світу прикута до наростаючих космічних перегонів між Сполученими Штатами Америки та Радянським Союзом. Американський уряд планує випередити своїх конкурентів та першими висадитися на місяць.
Але виявляється, що цим космічним проектом керують колишні нацисти на чолі з ученим на ім'я Воллер. Вчений планує викрасти старовинний та дуже магічний артефакт циферблат долі, за допомогою якого можна повернутися в минуле та змінювати його хід, а водночас і всю історію людства. Прем'єра фільму була запланована ще на липень дві тисячі двадцять другого, але була перенесена, і цього разу ми зможемо побачити дану стрічку на екранах тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Операція «Фортуна. Мистецтво перемагати». Елітний агент розвідки Орсон Форчун має виконати нову місію – припинити продаж та розповсюдження небезпечної зброї. За сюжетом винайдено нову смертоносну зброю, і є ймовірність того, що вона опиниться не в тих руках, і це одразу поставить під загрозу світовий порядок. Мільярдер та торговець зброєю Грег Сімонс у виконанні Х'ю Гранта ось-ось має укласти ризиковану угоду. Вберегти людство від цієї небезпеки і береться професіонал найвищого класу, агент Мі шість Орсон Форчун. Для цієї операції він наймає голлівудську зірку Денні Франческо. Вдача Денні дуже допоможе у широкомасштабній секретній місії з порятунку світу. Однак головному герою буде важко здійснити таке завдання, тому він об'єднує зусилля з найкращими оперативниками різних країн. Операція «Фортуна. Мистецтво перемагати» – це новий фільм Гая Річі, знятий за сценарієм Ейвона Еткінсона та Марна Девіса. Вони разом працювали над створенням «Джентльменів» та «Гніву людського». Обидва фільми мали чималий успіх у прокаті, тож зі створенням нового проекту вони не затягували. На головну роль Гай Річі запросив Джейсона Стейтема, який набув популярності ще після ролей у франшизах «Адреналін» та «Перевізник». Це вже п'ятий спільний проект для режисера та актора. Про початок робіт оголосили у вересні дві тисячі двадцятого року. Зйомки розпочалися у січні дві тисячі двадцять першого у столиці Катару Дохо, а згодом перемістилися до Туреччини. Дата прем'єри стрічки запланована на одинадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Всередині. Психологічний трилер від режисера Василіса Кацупіса. У головній ролі Вільям Дефо. Дана картина є повнометражним режисерським рішенням Василіса Кацупіса. У фільмі ми побачимо історію професійного злодія Немо, який спеціалізується на крадіжках дуже дорогих витворів мистецтва. Його чергове пограбування нью-йоркського пентхауса з безцінними витворами мистецтва йде не за планом. Спрацьовує сучасна сигналізація, і він виявляється замкненим у бетонних стінах. Можна спробувати знайти вихід, але зв'язку немає, і охоронна система відключила подачу води, а в будинку майже немає їжі. І тепер йому доведеться використати всю свою винахідливість та хитрість, щоб вижити. Очевидно, що в даному фільмі ми побачимо бенефіс Вільяма Дефо. Зйомки фільму розпочалися першого липня дві тисячі двадцять першого року, а дата виходу запланована на десяте березня дві тисячі двадцять третього.
Трансформери. Повстання звірів. Однією з найгучніших кінофраншиз кінця нульових і початку десятих точно є «Трансформери». Перші три частини буквально розривали як кінотеатри, так і уми фанатів. І ось у дві тисячі двадцять третьому році вийде вже сьомий фільм цієї франшизи «Трансформери. Повстання звірів». У трейлері нам показали відносно новий вид трансформерів. Вони схожі на тварин і цього разу, схоже, мають розум. Трансформер у виді горили говорить про те, що насувається пітьма. Він каже, що це найстрашніша загроза з усіх, з якими герої стикалися раніше. Сюжет кінострічки зосереджений навколо основного персонажа Оптімуса Прайма. Дія відбувається в Нью-Йорку за кілька років після подій, описаних у фільмі «Бамблбі» дві тисячі вісімнадцятого року. Успіх даного фільму підштовхнув команду авторів до розробки продовження. Двоє археологів з Нью-Йорка дізнаються про давній конфлікт між трьома фракціями трансформерів – максималами, предаконами та терорконами. І коли вже здається, що настав такий довгоочікуваний спокій і світові більше нічого не загрожує, в гру вступають нові види трансформерів. Одні можуть перетворюватися на роботів-тварин, а інші являють собою найнебезпечніших трансформерів, які отримали подобу життя завдяки дії темної енергії. Робота над сценарієм кінострічки стала дебютом у повнометражному кіно для Дарнела Метайра та Джоша Пітерса. Режисерське крісло зайняв Стівен Кейпл-молодший. Зйомки кінострічки стартували дві тисячі двадцять першого року в Лос-Анджелесі. Спочатку вихід кінокартини планували приурочити до тридцятиріччя фільму «Трансформери. Помста полеглих», але прем'єру перенесли на рік, тож дата виходу запланована на дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Нестримні чотири. Студія Lionsgate оголосила, що четверта частина франшизи «Нестримні» вийде у кінотеатрах двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року. У фільмі «Нестримні чотири» знову зіграють Сільвестр Сталлоне, Джейсон Стейтем, Дольф Лундгрен і Ренді Кутюр. До ветеранів також приєднається Меган Фокс, Тоні Джа та Кертіс Джексон. Фільм знятий Скоттом Во за сценарієм Спенсера Коена. Поки виробництво «Нестримних чотири» ще тривало, Сталлоне оголосив, що завершив роботу над фільмом і готовий передати естафету Джейсону Стейтему. Виробництво здійснюється компаніями Millennium Media та Campbell Grubman Films. В даному фільмі ми станемо свідками того, як найманий загін «Нестримні» отримує чергове завдання, що втягує їх у ядерний конфлікт між Росією та США. Барні Росс передає Лі Крісмасу роль лідера загону, склад якого поповнюється кількома новими учасниками. Деталі сюжету здебільшого тримаються в секреті, але можна бути впевненими, що ми можемо очікувати багато високооктанового бойовика у стилі вісімдесятих. Оппенгаймер. Біографічний фільм з елементами трилера режисера та сценариста Крістофера Нолана, який розповідатиме про творця атомної бомби. Головну роль виконує Кіліан Мьорфі, і це буде перший фільм Нолана, знятий під егідою Universal Pictures.
Дія фільму «Оппенгаймер» розвивається навколо геніального вченого фізика, який зумів досягти світової слави. Ми станемо свідками історії життя Роберта Оппенгаймера, фізика-теоретика і професора Каліфорнійського університету в Берклі. Герой завдяки своїм відкриттям назавжди збережеться в пам'яті людей одним із розробників найпотужнішої на той період зброї. Думка про створення заснованої на атомній енергії бомби відвідувала не одного Оппенгаймера. Це ж надважке завдання намагався вирішити і радянський фізик Курчатов. Проте саме Оппенгаймера по праву вважають основоположником ідей, завдяки яким вдалося зрештою домогтися створення ядерної бомби. У роки Другої світової війни він керував так званим Манхеттенським проектом, і під його безпосереднім керівництвом було створено атомні заряди, які стали основою перших ядерних бомб. Мова у фільмі піде не лише про наукову діяльність Роберта Оппенгаймера, а й про те, яким чином у нього склалося подальше життя. Робота над картиною почалася у дві тисячі двадцять першому році, а прем'єра намічена на двадцять перше липня дві тисячі двадцять третього. Дюна два. Фантастичний бойовик «Дюна два» є продовженням фільму, що вийшов на екрани у дві тисячі двадцять першому році. «Дюна два» розповість про події, описані в другій половині одноіменного роману Френка Герберта. Дені Вільнєв став режисером першого фільму та продовжив роботу над другою частиною. Робота над нею розпочалася у серпні дві тисячі двадцять першого року. В новій стрічці Дені Вільнєва події теж розгортаються на пустельній планеті Арракіс, де видобувається найцінніша у світі речовина – спеції. Нащадок будинку Атріодів Пол у виконанні Тімоті Шаламе приєднується до Чані та Фремен, що діють під керівництвом Стілгара у війні проти змовників, які зруйнували його родину. Головному герою доведеться робити вибір між любов'ю всього свого життя Чані та долею Всесвіту, і Пол намагається запобігти жахливому майбутньому, яке тільки він може передбачити. Разом із ним його мати Джесіка, і вони вирушають на зустріч страшному та невідворотньому майбутньому, війні, яка охопить усі відомі куточки імперії. У першій частині Харконени убили батька Пола, тому герой хоче не лише звільнити піски Арракіса від Харконенів, а й помститися. Для цього герою доведеться здолати нового сильного суперника. Зйомки «Дюни два» проходили у Будапешті, Абу-Дабі, а також у Йорданії та Італії, де знімальна команда підшуковувала необхідні ландшафти. Світову прем'єру фільму «Дюна два» заплановано на сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Меган. Американський науково-фантастичний фільм жахів дві тисячі двадцять третього року режисера Джерарда Джонсона за сценарієм Акели Купера. За сюжетом у компанії з виробництва іграшок над новим проектом працює геніальний інженер-робототехнік Джемма у виконанні Елісон Вільямс. Вона звертається до штучного інтелекту для створення Меган, дуже схожої на ляльку людини, запрограмованої на те, щоб стати найкращим другом для дитини та найбільшим союзником батьків. Робот, наділений штучним інтелектом, виглядає як лялька, яка за розвитком відповідає десятирічній дитині. Саме тоді, коли проходили останні випробування перед серійним випуском незвичайної іграшки, у сім'ї Джеми відбувається трагедія.
В автокатастрофі гине подружжя, залишивши сиротою маленьку Кеді. І Джема змушена взяти опіку над осиротілою племінницею, і хто, як не її нове творіння, допоможе в цій нелегкій справі. Однак рішення звернутися за допомогою до Меган має несподівані наслідки. Спілкування та ігри зі справжньою живою дитиною дуже відрізняються від наукових експериментів у стінах лабораторії. Лялька швидко вчиться новому і готова захищати свою підопічну у будь-який спосіб. Питання лише в тому, що саме вона розглядатиме як небезпеку для Кедді. З часом Меган стає самосвідомою та починає надмірно захищати Кедді, що спонукає її вбивати кожного на своєму шляху. Основні зйомки фільму розпочалися п'ятого липня дві тисячі двадцять першого року в Лос-Анджелесі та Окленді. Передмістя Окленда було використано, щоб створити відчуття типу Денвера або Колорадо. Прем'єра стрічки запланована на дванадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Крик шість. Сюжет нового «Крику» придумали Джеймс Вандербілт та Гай Бузік. І у цьому немає нічого дивного, оскільки багато в чому завдяки саме цим сценаристам попередній «Крик» дві тисячі двадцять другого року отримав захоплені відгуки критиків. Франшиза «Крик» зазнала змін після відходу Веса Крейвена, який керував першими чотирма частинами, і була перезапущена після одинадцятирічної перерви з «Криком п'ять», яка є логічним продовженням четвертого фільму. Самі зйомки шостого «Крику» розпочалися влітку дві тисячі двадцять другого року. Стрічку будуть знімати Меттью Беттінеллі Олпін та Тайлер Джилет, режисерський дует, який був відповідальний за «Крик п'ять». У шостому «Крику» знову з'явиться набридлива репортерка Гейл Уезерс, а ось колишнього шерифа Дьюї ми більше не побачимо, оскільки герой Девіда Аркета був убитий в попередньому фільмі примарною особою в масці. «Крик шість» почне з того місця, де закінчується п'ята частина, і покаже тих, хто вижив, зіткнувшись з новим маніяком, а також розповість про майбутнє Гейл Уезерс після смерті Дьюї. Молоді люди залишають рідне містечко Вудсборо, щоб розпочати все спочатку. Дія фільму відбуватиметься в Нью-Йорку, куди переїдуть четверо людей, що вижили. У шостій частині ми також дізнаємося, хто насправді є матір'ю Сем і Тари. Батьком героїни Меліси Барери, нагадуємо, є сам Біллі Луміс, психопат та оригінальний маньяк з першого «Крику». І хто знає, можливо, у Біллі залишилися діти і від інших подружок, та одного жахливого дня ці самі спадкоємці, які страждають на дисоціативний розлад особистості, повернуться до легендарного Вудсборо, щоб закінчити розпочате та розставити всі крапки над «і». «Крик шість» вийде на екрани десятого березня дві тисячі двадцять третього року. Підземелля і дракони. Честь злодіїв. Художній фільм режисерів Джонатана Голдштейна та Джона Френсіса Дейлі. В основі сюжету рольова гра у стилі фентезі, яка оживе на великих екранах у масштабній екранізації. За сюжетом чарівний злодій та група місцевих авантюристів вирішують здійснити епічне пограбування, щоб повернути втрачену реліквію. Але все йде шкереберть, коли на шляху героїв постає неочікувана перешкода. Ще у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року стало відомо, що Майкл Джиліо закінчив переписувати сценарій Джонсона МакГолдріка і Керівники студії Warner Brothers одобрили цей варіант сценарію. тридцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого студія розпочала підбір акторів, а зйомки розпочалися на початку квітня дві тисячі двадцять першого. Основні зйомки розпочалися у Белфасті, а знімальна група в Ісландії налічувала до сімдесяти осіб. Головні ролі у фільмі виконують Кріс Пайн та Мішель Родрігес. За цією стрічкою ви поринете у фантастичний світ захопливих пригод. Кінокартина вийде на великі екрани вже тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Місія нездійсненна сім. Смертельна розплата. Американський шпигунський бойовик, режисером та сценаристом якого виступає Крістофер Маккуорі. Головну роль в картині, як завжди, виконує Том Круз. Це вже сьомий фільм із франшизи «Місія нездійсненна» та третій фільм із цієї серії, який буде знятий Крістофером Маккуорі. До речі, в цьому фільмі Том Круз самостійно виконував трюки на мотоциклі та автомобілях. Пізніше автор заявив, що під час зйомок він виконав найнебезпечніший трюк – стрибок на мотоциклі зі скелі. Він витратив на підготовку до нього цілий рік, виконуючи по тридцять тренувальних стрибків на день. Заслуговує поваги. Дія фільму відбуватиметься після подій, розказаних у фільмі «Місія нездійсненна. Fallout». Зйомки розпочалися у Венеції двадцятого лютого дві тисячі двадцятого року, а далі була робота в Римі. Восени дві тисячі двадцятого зйомки перенесли у Велику Британію, а Том Круз створив містечко із трейлерів, де жили виключно члени знімальної групи. Ходили навіть чутки, що частину сцен зніматимуть в Україні. Маккуорі визнав, що на якомусь етапі йому справді сподобалася ідея познімати в Україні, але з-за війни режисер відмовився від цієї ідеї. Компанія Paramount Pictures випустить фільм у прокат чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Крід три. Американський спортивний драматичний фільм, що є дев'ятим у франшизі Роккі і третім про персонажа Адоніса Кріда у виконанні Майкла Бі Джордана. Крід три є прямим продовженням одноіменних фільмів, що вийшли на екрани у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках. За сюжетом стрічки після подій, показаних у попередньому фільмі, минуло вже п'ять років. Адоніс Донні Крід є досить успішною людиною, він процвітає як у своїй кар'єрі, так і в сімейному житті. Але ось на волю після тривалого тюремного ув'язнення виходить друг дитинства Кріда і колишній вундеркінд боксу Деміан Андерсон, який горить бажанням довести, що заслуговує на свій шанс в рингу. Щоб звести рахунки, Донні повинен поставити на карту своє майбутнє, адже Деміану нема чого втрачати. Протистояння між колишніми друзями – це для них більше, ніж просто бійка. Слід зазначити, що даний фільм також став режисерським дебютом Майкла Бі Джордана, який зіграв у ньому головну роль. У написанні сценарію вперше брав участь Сильвестр Сталлоне. Для перших шести фільмів про Рокі Бальбоа він писав історію сам, а в наступних двох про Кріда виступав консультантом. І на цей раз Сталлоне серед продюсерів стрічки. Також цей фільм франшизи перший, у якому Сталлоне не з'явиться на екрані. Кінострічка вважається найдовшим фільмом франшизи. Тривалість картини складає майже три години. Дата виходу запланована на третє березня дві тисячі двадцять третього року.
Джон Уік чотири. Американський художній фільм у жанрі бойовика режисера Чада Стахелскі про колишнього найманого вбивцю, якого незмінно грає Кіану Рівз. Стрічка є сіквелом до фільму Джон Уік три та продовжує історію про колишнього найманця, за яким полюють його численні вороги. І щоб впоратися з ними, головний герой поєднується з королем Бауері, готовим на все, щоб поквитатися з тими, хто мало не відправив його на той світ. Також у картині знову з'явиться персонаж Іана Макшейна, власника готелю Континенталь, який зрадив Уіка, а також інші вже знайомі та не дуже герої. Багато таємниць і питання, підняті в минулих частинах франшизи, нарешті будуть вирішені. Дія фільму розгортатиметься у кількох країнах – Сполучених Штатах Америки, Японії, Франції, Німеччині та Йорданії. Готуючись до ролі, Кіану Рівз завжди наполегливо тренується. За кілька місяців до початку зйомок актор приступив до інтенсивних тренувань, щоб мати можливість самостійно брати участь у напружених бойових сценах. Такий відповідальний підхід до роботи відрізняється від багатьох акторів і є запорукою успіху картини, адже всі бойові сцени виглядають максимально достовірно. У фільм також включать кілька екшн-сцен, вирізаних із Джона Уіка три. Зйомки розпочалися у червні дві тисячі двадцять першого року, а подивитися стрічку можна буде вже двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. На цьому в мене все. Надіюсь, вам сподобався ролик і ви знайшли для себе щось цікаве. Як завжди, буду вдячний за вашу підтримку підпискою, вподобайкою та коментарем. Всіх вітаю з Новим роком і нехай він принесе нам таку довгоочікувану перемогу та мир. Разом ми зможемо подолати всі випробування. Слава Україні! Всім спасибі за перегляд, бережіть себе і до скорої зустрічі!